Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 108. Наука, мистецтво, винахідництво. Розгорніть зошити на сторінці 30. Тема нашого уроку – вільні електрони в металі, електронні орбіталі. Розпочинаємо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Хочу вас попросити про допомогу, адже ви справжні знавці фізики. Дошкільнята з Альфа Центаври не зрозуміли, звідки в металевій ручці, якої торкнувся герой мультфільму, з'явилися рухомі електрони. Допоможіть мені пояснити малечі це фізичне явище.
Спробуємо допомогти Центаврику і пояснимо це фізичне явище. Але спочатку дай відповіді на запитання. Яка частинка утворилася після того, як атом літію втратив електрон? Так, позитивно заряджений йон літію. Яка частинка утворилася після того, як атом берилію втратив два електрони? Так, позитивно заряджений йон берилію. Дізнаємось, що таке вільні електрони у металі. Переглянемо відеофрагмент.
У будь-якому металі частина електронів покидає свої місця в атомі, в результаті чого атом перетворюється на позитивний йон. Позитивні йони та нейтральні атоми в металах розміщуються в строгому порядку, утворюючи так звані кристалічні ґратки. Між йонами та нейтральними атомами хаотично рухаються вільні електрони у вигляді електронного газу. Негативний заряд усіх вільних електронів за абсолютним значенням дорівнює позитивному заряду всіх йонів кристалічних ґраток.
Отже, що таке вільні електрони? Попрацюємо з інформацією за алгоритмом. Прочитаємо навчальну одиницю в рамочці разом з диктором.
Вільні електрони – електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Вони з'явилися через те, що частина атомів у металі перетворилася на позитивно заряджені йони. Наприклад, кристалічні ґратки металу літію містять атоми літію, позитивно заряджені йони літію та вільні електрони. Зверни увагу, іноді назва речовини метал літій збігається з назвою хімічного елемента, з атомів або йонів якого складається ця речовина – атом літію.
Натисніть на паузу і попрацюйте з інформацією. Прочитайте цю інформацію тричі, а потім відтворіть її з пам'яті. Виконайте завдання. Отже, що таке вільні електрони? Вільні електрони – це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. Поясни, звідки в металах з'являються вільні електрони? Отже, у будь-якому металі частина електронів покидає свої місця в атомі. Таким чином атом перетворюється на позитивний йон. Позитивний йон та нейтральні атоми розміщуються в строгому порядку. І так утворюються кристалічні ґратки. Позитивний йон і атоми в нейтральному і нейтральні атоми. Уявили собі ці ґратки. Так, між йонами та нейтральними атомами хаотично рухаються вільні електрони. Тобто ті електрони, які залишили атоми металу і тепер ось так вільно рухаються в ньому.
Домалюй потрібну кількість електронів у моделях. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, на першому малюнку у нас модель атома берилію в основному стані. Якщо в основному стані, то кількість електронів дорівнює кількості протонів. Отже, порахували 4 протони, домалюємо 4 електрони. Так, пригадаємо, що на орбіталі у нас міститься не більше 2 електронів. Отже, на зовнішній орбіталі домалюємо ще 2 електрони. Ось так. Другий малюнок. Модель позитивно зарядженого йона літію. Позитивно заряджений йон літію. Тобто один електрон втрачений. Залишаються 2 електрони на внутрішній орбіталі. А із зовнішньої орбіталі у нас електрон, що втрачений. Ось так. Визнач, яка кількість вільних електронів з'явилася після того, як атом берилію перетворився на йон, модель якого зображено праворуч. Так, подивимося. Отже, перед нами модель позитивно зарядженого йона берилію. Пригадаймо, а яка була б модель атома берилію в основному стані? Якби це був основний стан, то ми б мали не 2 електрони, а 4. Отже, робимо висновок, що втрачено 2 електрони. З зовнішньої орбіталі втрачено 2 електрони. Отже, у відповідь напишемо цифру 2.
Пригадайте, яка організація оголосила Балтійське свято пісні і танцю шедевром усної та духовної спадщини людства? Так, це ЮНЕСКО. Обвели правильну відповідь. Пригадайте, які є форми електронних орбіталій? Так, це S-орбіталі та P-орбіталі. Поміркуй, як умовно зображують рух електронів у відеофрагменті. Чи цей рух нагадує тобі танець? Для того, щоб поміркувати над цим, ми з вами пригадаємо відеофрагмент з виступами пісенних та танцювальних колективів. Так, у Балтійських країнах, пам'ятаєте? Так. Напиши назви електронних орбіталей, зображених на рисунках. Отже, ми з вами знаємо, що є S-орбіталь і P-орбіталь. Який вигляд мають S-орбіталі? Так, кулястий вигляд. Отже, це у нас буде S-орбіталь, а це у нас буде P-орбіталь. S та P-орбіталь. Так, допишемо і тут допишемо. Ось так, пригадали, запам'ятали. Що ж, підведемо підсумки вивченого. Обери правильну відповідь. Яку форму мають P-орбіталі? Гантелеподібну. Які атоми можуть мати P-орбіталі?
Так, правильна відповідь А. Ті, які містять більше, ніж 4 електрони. І третє. Скільки електронів може перебувати водночас на одній електронній S або P орбіталі? Так, правильна відповідь Б – 2 електрони, не більше 2 електронів. Отже, підіб'ємо підсумки уроку. Ми з вами пригадали, як ми з вами дізнались, що таке вільні електрони. Ми з вами пригадали, яку форму мають P-орбіталі, S-орбіталі. І скільки електронів може перебувати водночас на одній електроні S або P орбіталі. Виконайте наукове завдання від АІ. Виготов пластилінну схему кристалічних граток металу, подібну до тієї, що зображена на рисунку. Щоб позначити атоми, використовуй пластилін сірого кольору, позитивно заряджені іони зеленого, вільні електрони синього. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, що таке вільні електрони? Так, це електрони, які залишили атоми металу та вільно рухаються в ньому. На цьому ми закінчуємо наш урок. Я прощаюсь з вами. До наступного уроку.